2,2 трильйона гривень. Таких збитків довкіллю завдала країна-агресорка своїми діями. А природа, як відомо, кордонів немає. Тому наслідки війни відчувають і далеко за межами України. Про це сьогодні в Києві говорили на міжнародному форумі United for Nature – Agenda for Ukraine. За участі іноземних фахівців. Яким чином російська агресія завдає шкоди природі, знає Андрій Матвіїв, який побував на нашому форумі. Андрія, заходь, будь ласка, до нас, розкажи нам, що ти, власне, дізнався на цьому форумі.
Привіт, Андрій.
Привіт.
Знаєте, от ми дуже багато говоримо про наслідки російської агресії в Україні. І якщо наслідки, наприклад, економічні відчуваємо тільки ми, то є наслідки, які відчуває, ну, принаймні, якщо не весь світ, то вся Європа. І про це сьогодні говорили, власне, на форумі United for Nature, який відбувався у столиці України. І там були досить високі гості, які могли розповісти про ті наслідки, ті негативні моменти, які відчувають їхні країни. Зокрема, це були міністри довкілля Румунії та Молдови. І вони навели кілька прикладів, тобто як вони вже це відчувають. От, наприклад, пані Йорданка Родіка Йорданова, це міністр довкілля Республіки Молдова, вона розповіла про те, що вони вже фіксують і фіксували з самого початку агресії погіршення якості повітря. І, власне, от один з моментів, <laughs> про який вона теж згадала, як екологічний наслідок, це міграція тварин. Я нагадаю, що, наприклад, від Херсонської області, я маю на увазі там, де зараз ведуться активні бойові дії, до кордону з Молдовою трохи більше 200 кілометрів. І для тварин, як ви розумієте, які не знають жодних кордонів, <laughs> жодних обмежень, це не проблема.
Небагато.
І ця міграція – це теж екологічна шкода, оскільки порушується певний екологічний баланс. Вони тікають від пожеж, вони тікають від гучних вибухів і, власне, це все разом моніторять представники як України, так і, власне, європейських країн. Про це сьогодні дуже багато говорили, власне, на цьому форумі. Представник Румунії, міністр довкілля Мірча Фекет, він говорив про те, що, наприклад, після підриву Каховської ГЕС в дельті Дунаю знаходили залишки. Власне, ну, він назвав це будівельне сміття. Ми розуміємо, що це не сміття від будівництва чогось, а це, власне, залишки, які колись були українськими будівлями, Каховською дамбою і так далі. І він, крім того, він розповідав про те, що тут наслідки навіть і психологічні були для мешканців Румунії, які говорили про те, що через такий неймовірний теракт росіян в Румунії боялися купатися. Вони були переконані, що вода в Чорному морі забруднена внаслідок, власне, оцих от бойових дій.
А чи б обговорювали тему стягнення із агресора коштів на відшкодування цих збитків, які вони завдали нашому довкіллю?
Ну, звичайно, я думаю, що жодна такий от представницький форум, він не обходиться без порушення цього питання. І, власне, наприклад, от минулий форум відбувався спільно із Офісом Генерального прокурора. І ось тоді от Генеральний прокурор, і про це постійно говорить український міністр Руслан Стрілець, про те, що ось цей от, він називається трек, так? Оцей трек відшкодування шкоди довкіллю, так? Це вперше в історії людства.
Угу.
Тобто раніше були, ми знаємо з історії, репарації за агресії, але, власне, за природу ще нікому не доводилось платити. І в цьому питанні, звичайно, є певний політичний момент і певний юридичний момент. І зараз Україна напрацьовує певні механізми. Я нагадаю, що питання довкілля є одним з пунктів формули миру. І дуже важливо, на думку пана міністра, щоб це питання, ті механізми, які буде пропонувати Україна, вже сьогодні верифікували, підтверджували представники інших країн, для того, щоб, власне, це не було потім жодних якихось проблемних питань, зайвих позовів до суду і так далі.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що таке Європа з її бюрократією і можливістю там різних країн трошки вставити певні палиці в колеса. І тому зараз, звичайно, це питання обговорюється, воно досить важливе і, ну, буквально це перше питання, яке завжди турбує там журналістів, так, і різних експертів.
Так. Ще ось що мене турбує, це як шкоду довкіллю, тобто зникнення якогось виду тварин чи рослин або міграцію їх, перевести у матеріальний грошовий вимір. Як оцінити, скільки це коштує? Ось, мені здається, велика проблема.
На жаль, от дуже було цікаво мені сьогодні про це поспілкуватись.
Так.
На жаль, прямо під час прес-конференції <laughs> почалася повітряна тривога, не встигли ми задати це питання, але представники міністерства наголошують, що існує методика, існують певні, ну, правила, за якими обраховуються ці збитки.
Ага.
І, власне, от була цифра у 2,2 трильйони гривень, які зараз називаються вже як збитки, і понад половину це забруднення атмосфери.
Зрозуміло. Андрій, дуже дякуємо тобі, що зібрав для нас таку цікаву інформацію.
Дякую.
Наш колега, аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про висновки екологічного форуму. Спасибі.